КАС має ряд переваг над звичними карбамідом чи селітрою. Головне знати, як вносити його під соняшник та кукурудзу, щоб не викинути гроші на вітер. Адже внесення з осені, не на мінералізацію, це буде даремно витрачений КАС. Внесення оприскувачем по вегетуючій культурі, по листу – теж поганий варіант, бо не засвоїться. Може тоді вносити КРНом в міжряддя по вегетації? Чи краще вайтдропами або оприскувачем уже по вегетуючій культурі на ґрунт, а не на листок? А якщо вносити в передпосівну культивацію, які там нюанси з пролонгованою дією? Давайте розберемо кожен з цих способів, розповім, а ви поки поставте вподобайку та підпишіться на канал.
Growex допомагає годувати світ.
Чому КАС такий крутий і чим кращий за інші азотні добрива? Напишіть свою думку в коментарях. Ми виділили чотири переваги. Він дуже ефективний в усіх агрокліматичних зонах України, в тому числі і в посушливих. Його можна використовувати на різних стадіях, бо сухі добрива можна вносити, наприклад, в передпосівну культивацію або давати локально з посівом у сівалку. КАС же можна використовувати для внесення уже по вегетуючій культурі. Детальніше про це далі розповім. Про осіннє внесення тут не говоримо. Напишіть в коментарях, чи знаєте, чому нелогічно вносити азот з осені. Наступна перевага – пролонгована дія. В касі є три форми азоту. Добриво буде доступне кореню рослини поступово, а не все одразу в одну фазу. Якщо взяти карбамід, де є лише амідна форма азоту, то добриво не буде доступне рослині одразу. Йому спочатку треба перейти в амонійну форму, потім в нітратну, а тоді буде засвоюватися коренем. Азот, доступний весь відразу, може просто фізично не встигнути повністю засвоїтись коренем. Частина буде потрачено. В касі, поки нітратна буде засвоюватися, амонійна буде переходити в нітратну, а амідна в амонійну. Відповідно, потім, коли перша нітратна закінчиться, буде доступна та, яка спочатку була амонійна і так далі. Це надзвичайно важливо. Але якщо ми звернемо увагу на те, в які фази соняшник та кукурудза потребують найбільше азоту, то побачимо, що це більш пізні фази, коли формується урожай. І остання перевага – нижча вартість одиниці діючої речовини порівняно з гранульованими. Це не означає, що нижча вартість одної тони. Це якщо порахувати, скільки коштує одна одиниця азоту в конкретному добриві, то зазвичай у касі вартість буде меншою. Як же найефективніше внести КАС під соняшник кукурудзу? Як я казала на початку, внесення з осені – це такий собі варіант, тому що це азот в нікуди. Так, він буде використаний ґрунтовою біотою, якщо вносити не пізньою осінню, але значна частина буде просто потрачено. Адже, поки ви посієте і одержите сходи, культурі треба буде азот, На більшій території України це десь у травні. Сподіватися, що там залишився КАС, марно. Може тоді внести оприскувачем по вегетуючій культурі по листу? Це дуже поганий варіант. Амонійна і нітратна форми з касу не будуть засвоюватися листом. Більше того, вони здатні спричинити підпал культури. Тим більше, коли соняшник і кукурудза вже посходили. І коли ви захочете робити таке внесення, температура повітря буде точно вище плюс п'ятнадцяти. Можна просто втратити свої посіви. Внесення КРНом в міжряддя по вегетації – теж поганий варіант. Таким чином пошкоджуються молоді рослини. Гаразд, а як щодо внесення вайт-дропами або дефлекторними форсунками, оприскувачем по вегетуючій культурі, але на ґрунт, а не листок. Таким чином ми даємо азот одразу під корінь. Плюс це відбувається зазвичай в максимальній пізній фазі, коли ви можете технічно заїхати оприскувачем. Ми отримуємо азот, який буде засвоюватися на більш пізніх етапах розвитку. Тут важливий нюанс. В період, коли робиться це внесення, на дворі уже спека, яка катастрофічно впливає на культуру. Тож варто працювати вночі або в прохолодну хмарну погоду. Пам'ятайте, що таким чином норма внесення повинна не перевищувати сто п'ятдесят кілограмів на гектар. А так як ми не заробляємо додатково добриво в ґрунт, воно залишається зверху. Робити дане внесення, коли верхній шар ґрунту пересушений, не варіант. Фото, як це виглядає, бо не всі знають і розуміють, про що мова. Залишається внесення в передпосівну культивацію, напевно, найлегший спосіб. Але тут два нюанси. Перший – нітратний азот буде доступний одразу кукурудзі та соняшнику, що дасть їм швидкий потужний старт. Хоча такий же швидкий і потужний старт буде і в бур'янів. Тож тут плануйте внесення ґрунтового гербіциду або раннє внесення страхових. Другий нюанс – пролонгованість дії. За рахунок того, що коли робиться даний прийом, температура середньодобова уже пересікає позначку плюс десять градусів. Орієнтовний термін, за який весь азот перейде в доступну нітратну форму – два-три тижні. Щоб подовжити дію азоту і він був доступний на більш пізніх фазах, варто використовувати інгібітори. Існують інгібітори нітрифікації, що сповільнюють процес переходу амонійної форми в нітратну, та інгібітори урази, що сповільнюють перехід амідної форми в амонійну. Також є ще один метод, він поки не доведений до кінця, але має право на життя – додавання тіосульфату в КАС. Є версія, що таким чином також можна пролонгувати дію азоту. От і розібрали основні варіанти внесення касу. Який вважаєте найкращим? Напишіть в коментарях. І рекомендуємо купувати КАС зараз, поки немає ажіотажу та більшість фермерів чекає. Тому він є в наявності та по хорошій ціні, бо чим більший буде попит, тим більше на нього буде ціна. Як було з масками під час коронавірусу, таку вже ціну на них ставили шалену. Та ти що, ну просто жесть. У мене є маска в кармані куртки. Дякую вам, що дивитесь нас, підтримуєте, коментуєте і хто поставив вподобайку, той молодець. Бажаю високих врожаїв. До зустрічі!
Ви хто такі?